Сьоме липня. П'ятниця. Перенісши випробування, Викупитель був утішений. Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Матвія чотири одинадцять. Щойно ворог відійшов, знеможений Ісус упав на землю. Він витримав випробування, однак тепер фізичні сили залишили його на полі бою. Яка людська рука могла тоді підтримати його голову? Хто міг доглянути його, нагодувати і повернути йому втрачені сили? Невже він приречений на смерть після такої перемоги? О ні! Небесні ангели з глибоким зацікавленням спостерігали за сутичкою. І тепер, коли він лежав, ніби помираючи, вони прийшли, аби послужити Божому Синові. Вони підкріпили його їжею, заспокоїли запевненням у любові його Отця і повідомили, що все небо радіє його перемозі. Христос повернувся з пустелі, щоб з усією переконливістю сповіщати свою вістку милості та спасіння. А що було б, якби перемогу здобув сатана? Чи мали б ми надію на спасіння? Христос відкрив безгрішним світам, ангелам і всьому людському роду, що в Божому законі немає таких заповідей, які неможливо було б виконати. Він прийшов у людському тілі, щоб показати нам характер Бога. Божий Син виконав усі вимоги, які ставляться і нам. У боротьбі із сатаною людям також доступна допомога, яку отримав Христос. Вони в жодному разі не приречені на поразку і можуть стати більше, ніж переможцями силою того, хто полюбив їх і віддав за них своє життя. Перебуваючи в людському тілі, Божий Син вів боротьбу з такими самими найжорстокішими і, здавалося б, нездоланними спокусами, які докучають і нам, як от потурати своєму апетиту, самовпевнено йти туди, куди Бог не веде нас, і поклонятися Богові віку цього, жертвуючи при цьому щасливою вічністю заради примарних насолод земного життя. Спокуса спіткає кожного, але Боже Слово запевняє, що Бог не допустить нам бути спокушуваними понад силу. Ми можемо чинити опір підступному ворогові і перемагати його. Кожна людина може завоювати небо і уникнути пекла. Ангельські воїнства завжди готові прийти на допомогу спокушуваній душі. Син безмежного неба переніс випробування та скорботу заради нас. Голгофський хрест у всій своїй величі стоїть перед кожною душею. Усі будуть суджені за своїми вчинками. Люди будуть покарані за презирство до Бога, а також за те, що своїм непослухом безчестили Його ім'я. Жодна людина не матиме виправдання, бо ніхто із жителів землі не був заздалегідь приречений на загибель.
Вони з власної волі обирали князя свого життя – Христа чи сатану. У часи великого випробування кожна душа може отримати таку саму допомогу, яку одержав Христос. Давайте ж пам'ятати, що у боротьбі із сатаною ми в жодному разі не приречені на поразку і можемо стати більше, ніж переможцями силою нашого Небесного Отця.